Психологічна гра релаксація «Крапелька фарби». Мета цієї гри – профілактика психоемоційного напруження, розслаблення, зниження відчуття тривоги та перевтоми. Для цієї гри потрібно пензлик з аквареллю та прозорий стаканчик з водою. Отже, кожен вибирає будь-який колір. За допомогою пензлика залишаємо у воді краплинки з фарбою та спостерігаємо, які візерунки з'являються у воді. Після цього, за бажанням, можна обговорити, що означає певний колір та як він впливає на організм людини. Наприклад, рожевий являє собою суміш червоного і білого кольорів. Рожевий романтичний і ніжний. Теплота рожевого розчиняє все негативне і тьмяне. Рожевий гарно заспокоює, викликає відчуття комфорту і затишку. Це колір примирення і добрих почуттів. Він допомагає легко вийти з критичних і конфліктних ситуацій. Рожевий пробуджує інтуїцію, сприяє зміненню застарілих точок зору і допомагає позбутись нав'язливих думок. Надлишок рожевого свідчить про потребу в захисті, відмежування від реального життя, в світ мрій, казок і величних думок. Надмірне захоплення рожевим виявляє бажання підкорити події своїй волі, говорить про надлишок самовпевненості, сприяє прояву надлишковій поступливості і надмірній емоційності. Жовтий колір – це колір самого сонця, чистий, ясний. Він несе в собі ясність, теплоту і енергію. Жовтий колір пов'язаний з розумовими здібностями, організованістю, увагою до дрібниць. Жовтий сприяє концентрації уваги і чіткості думок. Це тонізуючий колір, а його дія на людину м'яка та ніжна в порівнянні з червоним та помаранчевим. Під дією жовтого злегка пришвидшується пульс і дихання. Жовтий колір забезпечує організму рівновагу і самоконтроль, допомагає добитися поставленої мети, активізує спілкування, створює гармонійне відношення, підвищує самооцінку і допомагає при нервовому виснаженні. Цей колір повен оптимізму і радості. В негативному аспекті жовтий – це схильність до критики і несприйняття чужих думок. Таким чином, можна проговорити про кожен колір, який використовувався у релаксації. Цю гру можна проводити як з дошкільниками, так і з педагогами. Дякую за увагу!